Черга за картоплею та червоним буряком. Біля приймальні народного депутата України Дмитра Соломчука у Рівному безкоштовно роздають овочі. Цього разу у центрі рівнян допомогу отримали ті, хто цього потребує найбільше. Внутрішньо переміщені особи, малозабезпечені і багатодітні родини та пенсіонери. Жителі обласного центру кажуть, така ініціатива є важливою підтримкою.
Отримали картоплю, дуже задоволені. Пригодиться в хазяйстві завжди. Ми ж пенсіонери, у нас пенсія не дуже велика, а це допомога хороша для нас. В минулому році отримували гречку там, ще щось, я вже не пам'ятаю.
Отримати таку допомогу прийшли і внутрішньо переміщені особи, які через війну лишилися без домівок та знайшли прихисток у Рівному.
Я ВПО приїхав з Енергодара, Запорізька область. Так вийшло, що ми виїхали з дому, а через неділю орки зайшли в наш город. Назад ми вже не вернулися. Тут ми з дружиною, з дочкою і з онуком. Сюди ми перший раз прийшли, да, отримали. Дуже дякуємо.
Я другий раз приходжу за допомогою. Я дуже довольна, що дають допомогу. Довольна, що буде з чого борщ варити. І картошка буде, і бурак буде, і морковка. Дякую. Я з Харкова.
Помічниця народного депутата Дмитра Соломчука Світлана Дзенік зазначає, за день роздали майже 500 пакунків з овочами.
Центр рівнян за підтримки Дмитра Соломчука допомагає нашим пенсіонерам, внутрішньо переміщеним, малозабезпеченим, багатодітним родинам нашої громади. Сьогодні ми роздаємо картоплю і буряк, оскільки цієї осені дуже здорожчали овочі, це хороша підтримка для наших людей. Допомагаємо, стараємося підтримувати наших жителів нашого міста, нашої громади. Роздавали насіння, роздавали дитячу допомогу, там продукти харчування були дитячі, одяг.
У громадській приймальні кажуть, допомагати усім, хто цього потребує, будуть і надалі. Сніжана Твардовська та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.